Добрий день, дорогі друзі! У цьому відео я вам хочу показати, що я роблю з розсадою, яка потягнулася, яку не вчасно відкривають, що треба робити, щоб рятувати нашу розсаду і зробити з неї таку міцну, здорову і сильну, міцнішу. От, наприклад, я коли вам розповідала про висаджування на розсаду помідорів без пікіровки, я насипала насіннячко, накрила і поставила в тепле місце і відкрила тоді, коли відкрила, не наблюдая не 3-4 дні. І коли я відкрила, то побачила, яке воно довге, яке воно витягнуте, яке воно тоненьке і таке нещасненьке зовсім. Що потрібно, і не одна хазяйка це, я думаю, що спостерігала. І що треба робити з такою витягнутою розсадою? Треба, нічого страшного немає в цьому. Треба брати ґрунт, який у вас є, і обережно, отак от я беру чайною ложечкою і досипаю ґрунт між розсадою. На поверхні, щоб було приблизно сантиметр, 1,5 сантиметра виглядав наша рослинка. От дивіться, досипали ви обережненько до кожного із рослин ґрунту, занурили рослинки. І ось що у нас вийшло. Потім берете краще не з пульверизатора, щоб не поламати і так досить слабенькі рослини. А я беру грушу і під кожну рослину обережно поливаю водичкою. У мене тут вода з фітоспорином, про який я вам розповідала в попередньому відео. Кому цікаво, подивіться, буде ссылка під цим відео. І ставите цей коробок уже в Добре освітлене місце при температурі не дуже високою, тому що рослина при високих температурах, якщо не вистачає освітлення, вона буде тягнутися. Тому, якщо у вас темнувато і не вистачає їм світла, а рослині на цьому етапі потрібно 12-14 годин світового дня, то потрібно досвітлювати лампою, якщо у вас така можливість є. Ну, якщо нема, то старайтеся десь поставити, де більше світла, такі рослинки. От. І ще я досипаю ґрунту у рослини, які не потяглися, але я бачу, що мені потрібно туди досипати. Оце наш перець, той, що 2 неділі йому, він дуже добре виглядає. На ньому почали вже з'являтися перші листочки справжні. І я теж беру потрошку, досипаю чайною ложечкою між рослинками ґрунту. Ну, так мені схотілося, і так я бачу, що йому потрібно. От. Це у нас вже буде і цей перчик теж отак от виглядає, бачите, він і колір у нього добрий, і листочки широкі, добрі, все йому сподобається. Оце я роблю з рослинами, які або витягнулися, або їм потрібно додати трішки ґрунту. Якщо вам сподобалася інформація, ставте вподобайки. До побачення!